Замок у Старому Селі найбільший в Україні. Його площа два гектари. Звів замок Домінік Заславський, той самий, якого запорожці називали Периною. Домінік був онуком князя Януша Острозького і успадкував всю Острозьку ординацію. Це була країна в країні, яка простягалася від Дніпра і до Львова. І найбільш західним замком цієї ординації, а одночасно і найбільшим, стала твердиня у Старому Селі. Замок проєктував відомий львівський архітектор Амброзій Прихильний. Його заклали у тисяча шістсот сорок другому році. Через шість років козаки Хмельницького вщент зруйнували недобудований замок, і будівництво почалося знову. Врешті, у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році замок закінчили, і він став майже неприступним, адже крім потужних мурів, його захищало ще й болото. Замок не змогла взяти навіть величезна османська армія у тисяча шістсот сімдесят другому році. Від тисяча семисотого року Старосільський замок переходить